Морі, дорогенькі мої, ось так, і ми йдемо в воду. Ви подивіться, скільки тут італійців, вони як гусаки в воді, заходять до коліна, це батьки чекають, ті далі, то і діти. А ті всі чекають на березі. Не дай Боже, щоб костюм намочити. Не дай Боже. Діти далеко не відходять, бо діти малі, вони до пояса, ну тільки. Це така ситуація тут в Італії. Італійці не купаються в морі, не купаються. Вони лежать, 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 лежать і лежать. Йдемо подивимося ближче. Це після обіду вода трошки з піском. Вода в нас дуже сильно чиста, хімічно чиста. Вона тут береться на е, в лабораторію, на очистку, і тут є нагороджена е, голубим прапором, синім прапором. І в Італії таких прапорів дуже-дуже мало. Bandiera blu. І в Тоскані багато дуже є ось таких тих прапор, е, синій прапор. Трошки вона тут у нас пісок, ви розумієте? У нас пісок, пісок, пісок. Сам пісок. Тут камінчика ви одного не знайдете. А там, де е, є така галька, як воно, такі камінчики, що то тяжко лежати на ньому, е, там вода така трошки чистіша. Але зранку в нас проходить така вода зовсім, зовсім, зовсім прозора. Море дуже спокійне. От батьки стоять, молоді всі, та йдіть по шию, плавайте, плавайте. Діти так, а вони ні. Ау! Я, я Джаду роздягнула, бо вона біла, як, як не знаю що. Ото її та сумка є, там в неї є. Сьогодні ми будемо їсти щось дуже смачне, мама їй дала. Йде, йде Джада. І вона зовсім біла. Костюм вона має гарний. І ми йдемо ходити по воді. Ми дуже сильно багато ходимо, ми не сідаємо, бо вона дівчинка з автизмом. З нею сісти не можна, вона рухається завжди, е? Контента. Сьогодні перший раз aria, aria це повітря дуже, дуже,
Sale mi dice. Ma lei mi ha detto di sì, ma non capivo niente.
дуже сильно м, горячо і вологість дуже велика. Дуже тяжко, повітря зовсім ніякого немає. Тільки йти в воду. Просто неможливо. Я не знаю, як люди лежать і не йдуть в воду.
Attenta, Giada, attenta, attenta. Giada, come va? <laughs> Вау! Я завтра їду сама на море. Дорогенькі мої. Їду сама на цілий день знову. Тоді я відпочину, бо я з Джадою зовсім не відпочиваю. Тут мені треба ходити, ходити і ходити з нею. Вона не сидить навіть п'ять хвилин. Ой, йдемо в машину, бо просто неможливо. От по, по коліна, по коліна. Всі вони стоять по коліна. Та зайдіть в море, та й рухайтеся в воді трохи. Італійці всі знають. От будуть лежати під парасолею. Стоять, як ті, о, знаєте, ті птахи, як вони на одній нозі, що стоять. На, на одній нозі. Голу, не ці розові, пелікани, пелікани. Як пелікани на одній нозі. А жінка яка худа. Тут дуже багато старшого віку худих прямо. Просто вони ніколи не переїдають. Розумієте? Ніколи. І режим. Саме основне — це режим. В дев'ятій сніданок, в першій і пізніше ввечері. Вау, яке браво. Complimenti. Браво. Браво. Вау, che brava. Джада, не психуй, бо то артисти тут є, треба знімати. Вау. Brava, complimenti, bellissimo. <laughs> Дівчинка ходить вчитися, займається гімнастикою. Так, Джада вже починає психувати. Я чую вже, не бачу, а чую. Ящик для сміття. Все, Джада вже мене починає бити. Джада? Ма, andiamo. Вже психує. Йдемо в машину, йдемо в машину, Джада. Vieni qua.
Тут на морі не їдять і не п'ють. Якісь... Все, Джада вже психує, кінець. Andiamo, Giada, si va, si va. Si va. Andiamo in машину, Джада. Andiamo, andiamo in macchina. Бачите, в яких штанах ходить, шортах, яких плавках. Отакі плавки, італійські плавки. Мужчини носять. Один, ось другий вдовгих іде. Так, як я вам казала. Підтягнув догори, але довгі. Сліп не носять. Дуже мало носять, але дуже-дуже мало. Сполукали трошки ноги. Отут можна пополукати. Дивіться, як ліжка, ліжаки. Ну, ті ліжка, розкладушки, як вони гарно їх поскладали. Бачите, один біля одного і накрили. Ось так накрили.
Un'altra margherita.
А, зрозуміла, де ми вийшли. Я тут завжди є. <laughs> Зайшла з другої сторони. Зрозуміла, де ми є. Andiamo, andiamo, andiamo. Їхали ми додому, я Джаду відвожу, вона заспокоялася. Перше, ніж їхати, вона такі мені, е, такі мені вона цирки показувала, що я думала, що я не доїду, ви розумієте? А от поїхала, її машина поколесала трохи наліво-направо, вітерець, вікна тут в мене відкриті, вікна відкриті. І все. Вона по дорозі розчіпає ремінь ззаді, вона ту розкладушку е, бовтає. Я думала, вона мені вікна повибиває. Я по дорозі не можу зупинитися. Джада, ти capisci воно, видиш, sei buona ora, sei buona. Вона як так психує, я їй що-небудь тут даю, бачите? Дружба в нас, дружба назавжди. Назавжди у нас дружба. Джада, è vero? Я тут тримаю всякі такі речі, як вона психує, я її от подаю. Бачите, отут в мене ця бутилка є, я отак її даю, зразу назад кидаю. Я не можу зупинитися, машина їде, вона психує, вона мені тут може відчепити, до мене йти, лізти наперед. Ні, що сумку я їй даю. Та банка мені в руку треба їй дати, вона її трохи помне-помне і вона трошки заспокоїться. Дорогенькі мої, дивіться, Джада, покажи нашим зрителям, нашим тим, е, хто на нас дивиться. Бачите, яка велика ракушка на морі ми знайшли. Вона, вона досить велика. Як вам показати, яка вона велика? Ось така вона велика, бачите?
Джада, хочеш ти подивитися? Джада вже не інтересно, вона вже бачила. Але вона, бачите, щось дати їй в руку, вона буде розглядати. От вже спокійна. Вже, вже дивиться, дивиться, дивиться і м, треба її відволікати. А тут вже приїхали, вже все спокійно, вже більше на море не поїдемо, Джада. Не поїдемо, тепер не знаю, коли ми, коли ми ще поїдемо, тому що в місті краще в місті, краще походити в якийсь комерційний центр по магазинах, де, де арія кондиціоната. До мене до хати Джада поїде, у мене прохладно. Треба нам якихось тих два місяці перебути. Все, Джада, не віддаєш мені ту іграшку? А я в машині тут тримаю. Вона не хоче, вона просто забула мені віддати. Так вона зразу то все віддає, вона в руках нічого не тримає. Так, виходимо, Джада, йдемо додому. Веду я тебе додому, я хочу в туалет. Зараз забіжу до тебе ще в туалет. Ми отак от ходимо, ходимо багато годин, а, а в туалет не ходимо. Не ходимо ніде. І деколи Джада біжить зразу в туалет, і пізніше я з нею біжу. Що, віддала, бачите? Віддала. Ой. Все, дорогеньке моє. Веду я Джаду додому. І на море не знаю, коли ми вже поїдемо. Тепер вже баста море. Баста, баста, бо тут жара дуже сильна. Ліпше тут в місті побути трохи. Багато людей, дуже сильно багато людей тепер. Багато людей на морі. Дзвонимо, дзвонимо, ніхто двері не відкриває. Мамма мія. Що сталося? Зімліли в хаті чи вийшли? Ми з Джадою навіть досить пізно приїхали. Вже в хаті всі повинні бути вдома. Вже стіл повинен бути накритий. Ми як приходимо, вже стіл, стіл накритий. Джада, давай дзвони. Джада чекає, тільки двері відкриються, вона рване зараз. Так, ну вже не чує, зараз я ще раз подзвоню. Мадонна. Ну як ж мама твоя не чує, Джада? Що сталося? Що сталося? Проблема. Двері тільки як відкриються, вона як рв... О, ой, рване, вона рване, вона так, вона так скоро ходить. Ви собі можете представити, що то означає тридцять років, що я не встигаю за нею. Це ванна кімната Джади. Душі нема, але є ванна, ось така ванна. Ось так чистесенько. Тут є такий, бачите, шафа така відкривається. Підвішена така. І Все, що треба. Ідеальний порядок. Так, ми їдемо в подорож, їдемо в Лівіньо. І я от, я вам зараз покажу, що я зробила. Я ось ту рослинку тільки-тільки що запхала в землю. Я довго з нею думала, що робити. Вона в воді ро-, була десь, може, десять днів. Корінчики вона так якби не випускає, їй було добре в воді. Бачите, вона така свіжа, догори піднялася, така колюча стала, трошки криво я її пустила. Треба головку, щоб вона повернула туди. Вона як виросте, вона, вона м'ягенька, бачите, то не є така, здається, ж голки тверді, вони м'ягенькі, вона дуже елегантна, дуже вишиковано виглядає. Я її поки що сюди запхала. Я не знала, що мені з нею робити. Чи мені лишати її в воді, але на дві неділі то буде забагато, розумієте? Я боюся, що цей корінчик почне зігниє. Він тиждень стояв добре, але як буде забагато, корінчик починає гнити. Він не хоче в воді постійно рости, якщо це е, такий вазоночок не, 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 не здатний до води. Бо є такі, що добре в воді ростуть. Наприклад, ось ці. О. І де я їх маю, ці всі вазонки лишати? <laughs> Я вже навіть не перед на балконі, абсолютно не, тому що навіть якщо я опущу ось цю парасолю, тинду, цю вниз, все одно тут дуже сильно жара. Я вже одного разу лишила дві неді-, ну, два роки назад, мені тут дуже сильно все так, знаєте, не посохло, але дуже квіти понищилися, бо тут жара. Я, напевне, лишу в хаті, вікно привідкрию, чуть-чуть так двадцять сантиметрів знизу або в ванні залишу, і тоді буде трошки так світло світити, і їм в хаті хоча сонце так не буде бити, таке пряме, такої жари сильної не буде, як тут на балконі. На балконі абсолютно ні. Ні. Дорогесенькі мої. Ті, бачите, тільки що два дні постригла, дивіться, який вже пагон новий. Знову. Подивіться, скільки їх тут є. Багато. А цей від Гвіда мені вже навіть квіти пустив. Де ті квіти є біленькі такі? Зараз я знайду, вам покажу. Подивіться, вже навіть квіточки білесенькі. Три місяці назад і який, який гарний великий вазон зробився. Густий, зелений. Що це означає, що я даю таку підкормку добру, зелену? Ви подивіться, ліс, який зробився. Зробився ліс. Дуже воно гарно росте. Зараз я підлию ще. А, оце теж від Гвіда. Тут теж є три таких, бачите? От тут один, три корчики, два і три. Три я рахувала, один. Ага, один, два і оцей от третій, от третій, третій. Ці теж від Гвіда, але це треба викидати, воно тут не буде рости. Воно гарно, оці, вони дуже гарно ростуть, якщо в них світло зі всіх сторін. Якщо світло буде напереді, воно погано росте.
От я ще не викинула, але я буду викидати, тому що воно мені портить пейзаж тут. Бачите, тут теж запхала одну таку рослинку, я знайшла. Вона тут не здало росте в мене, а там, де вона росла, вона була таких, знаєте, трьох кольорів, така фіолетова, розова. То залежно йде сонце, пече, зимою інакше, вона в інакший колір перетворюється, на вулиці вони росли. М, Зимою в інакший колір, м, літом вони інакше, де сонце, з якої сторони б'є. І подивіться, тут теж дуже сильно росте. Я поставила, що буде, то буде. Зараз я отут тим, що я псикаю. Що то в мене так мало води? А, ще залишилося трошки, бо я вже підлила тим, що я псикаю постійно. Я ось так полию. Якщо я через дві неділі приїду, дві неділі, ще до від'їзду, скільки, три дні у нас ще. М, Скажімо, якщо я приїду і воно мені пропаде, то я ще раз піду в то саме місце і вирву. Воно там біля, біля самої дороги росте, і я вам покажу, як, як, як ця рослинка, як вона росте. Я залишу в хаті, бо тут, я вам говорю, вона тут пропаде зовсім. А так вона буде вологість тримати, але м, не буде мати е, м, постійної води. Постійної води. Подивіться, оці, ви мені написали, що ви теж маєте, ви посадили. Корчик такий великий. Дивіться, який смішний вазонок. Це від моєї сошери, від м, мами я привезла, мого чоловіка. Бачите, вони були фіолетові <laughs> минулого року, сьогодні, цього року білі зробилися. Бачите, ще чуть-чуть фіолетова. Отут якась така ніби легенько фіолетова. Вони тут не місце є, вони тут мені місце займають. Я вже місяць назад, перед тим, як мій син мав приїхати, я це все позрізала майже так о десять сантиметрів. Зараз мені так само це все треба позрізати, бо воно росте, воно гарне, вели, воно гарно росте, елеганте, воно як вітер, воно так, знаєте, знизу, як хто на балконі має, воно так рухається гарно, мені так подобається. Воно тут не місце є, виросло гарно, і що, може я в саді там пізніше осінню. Я, напевно, я думаю, ота вон посадити, бачите, де там трава вигоріла, я там посажу біля... Я встидаюся садити. Скажу, дивися, командує, заходить в чужий сад, садить якісь квіти. Тут в нас теж є місце, бачите, тут де дерева є. Але я садити теж м, так не дуже не хочу, тому пізніше я, мені треба то, то, знаєте, поливати, обрізати. Як я вже е, візьму відповідальність, мені вже тим треба займатися. І може, я не знаю, я тут довго не живу в тому будинку, я так якби новенька, я так сильно не хочу командувати. Може, вони не хочуть тих квітів. Та тут такі командири, от стої три рози, які мають вже сто років, вони їх так підв'язують. Бачите, що то є. От замість викинути, бачите, ось турпачок, то є роза така, яка зацвіла навесні, дала одну квітку. Все, вона вже зовсім не цвіте, і отакий штурпак, який треба викорінити і посадити нову розу, нову, яка має, є, яка коштує п'ять євро, і будуть нові рози. Ну, такі старші люди так командують, і що з ними робити? І оцей в мене ще, бачите, нову мені, нову мені гілочку.
Е, нову гілочку. Ой, а що ж то воно мені тут капає? Ой, дорогенькі мої, я тут якийсь дефект знайшла. А, мотор гудить, а тут мені капає. Дивіться, капельки є. Чого ж він капає тут? О, він тут капати не має. Ви бачите? Мокре. Бо мені на руку капнуло. Ось капельки, ось ці капельки. Тільки що мені на руку капнуло, я б не побачила. Мотор горить. Добре, що я замітила, що в чому справа. Дайкін в мене є. Сьогодні цілий день, цілий день аж забагато. Але ми той спліт один тільки не включили. У мене є мотор і два, два тих спліт називаються в Італії. Тих, що дує повітря. Зараз я тут виясню ситуацію. Що тут таке сталося? Проблема тут у нас, проблема.